Любі друзі, ми з вами знаходимося в приміщенні нашого екомагазину в Каневі. Напевно, більшість із вас і не знала про його існування. І це не дивно, бо тільки канівці мали можливість відвідувати цей магазин. Далеко не кожне маленьке містечко може похвалитись тим, що в ньому є свій власний екомагазин, в якому можна придбати безпечні і здорові товари. В Каневі такий магазин, на щастя, є. Ми відкрили його ще десять років тому. І за ці десять років ми напрацювали достатньо великий асортимент. Спочатку це був асортимент, пов'язаний з землеробством, тому що магазин називався «Клуб органічного землеробства», і ми обмежувались товарами землеробського напрямку. Насінням, біологічними препаратами для захисту рослин, органічними добривами, садовим інвентарем та інструментом. Поступово ми розширили приміщення і розширили свій асортимент, додавши до землеробського напрямку продукцію здорового харчування та безпечні миючі засоби та засоби гігієни. До чого я все це веду? Нарешті ми відкрили свій інтернет-магазин, і відтепер кожен бажаючий може придбати нашу продукцію в інтернеті з доставкою в будь-яку точку України. Заходьте, будь ласка, на наш сайт, дивіться, що там є, вибирайте, купляйте. Оскільки ми відкриваємося у передноворічний період, ми вирішили зробити подарунки всім покупцям, всім, хто зробить покупку в період на протязі грудня, кожен отримає знижку десять відсотків. Першим тридцяти покупцям ми зробимо додатковий подарунок. Який саме це буде подарунок, це поки що секрет. Але вам сподобається, це буде декілька подарунків від екомагазину, а також від наших виробничих компаній «Заря Мікробіоефект» та «Заря Екопродукт». Ну і дивіться, спостерігайте за нашими новинами в соцмережах, в Фейсбуці, Viber, Telegram, YouTube. Наш головний медіаресурс студія ЗемлеТворіння також відновлює свою роботу, і ми будемо викладати якісь цікавинки, якісь нові матеріали. Запрошуємо вас до зустрічі.